Без постійного навчання упродовж життя нині не обійтися. Тим більше, що і в робочому плані ми мусимо покращувати щоденно свої знання і навички, вважає менеджерка спільних проєктів Мінцифри та фонду «Східна Європа» Руслана Коренчук. Тож концепція навчання упродовж життя – це не про тренд, а про необхідність. Могла б уже не вчитись, маючи ступінь доцента психології, каже Лариса Мошинська. Проте навчається щодня мінімум 2 години, аби відповідати сучасним запитам.
Половина зарплати я трачу на своє навчання. До війни я знайшла дуже цікаві для мене курси по наративній психології. Це була теж якась велика для мене ціна. Зараз вже я не згадаю, яка, я не можу сказати. Але там теж кожне заняття чи кожен модуль оплачується окремо. Через те для мене це ще, ну, можливо, навіть якщо це велика сума, тобто вона якимось, ну, через декілька платежів. Зараз я вчусь в інституті символодрами, хоча я могла б цього теж не робити, тому що це прямо освіта окрема, яка ще 5 років. У мене є ще одне навчання, це про навчання про просування в соцмережах, тому що соцмережі – це теж про актуальну нашу дійсність, яка, я не можу сказати, що я прямо в захваті від цього, але, ну, дійсність вона така, вона не запитує нас, наскільки вона нам подобається, через те, да, я вивчаю соцмережі.
Якщо говорити про безкоштовне очне навчання, можна скористатись програмами Державної служби зайнятості. Торік третина усіх жителів Черкащини, які проходили навчання за програмами служби зайнятості, саме підвищували кваліфікацію, розповіла заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна. Це безоплатні програми, доступні для людей будь-якого віку, і тих, хто працює, і безробітних.
Програми підвищення кваліфікації за направленням служби зайнятості доступні для тих, хто вже має освіту або професійно-технічну, або вищу. Підвищення кваліфікації спрямовано на те, щоб підвищити розряд або категорію, наприклад, швачки 4-го розряду, кухарі 4-5 розряду, трактористи-машиністи сільськогосподарського виробництва категорії Е1, Е2. Для того, щоб пройти навчання, зокрема підвищити кваліфікацію за програмами служби зайнятості, потрібно звернутися до будь-якого центру зайнятості або можна онлайн написати заяву та додати копії відповідних документів. Підвищення кваліфікації здійснюється не тільки за робітничими професіями, це стосується також і вищої освіти. Наші клієнти проходили курси підвищення кваліфікації за такими програмами, наприклад, як інформаційні технології в бухгалтерському обліку, створення веб-сайтів, Дитяча психологія, кризова психологія, зокрема. Це може бути і денна форма навчання, дистанційне навчання, індивідуальна, групова форма навчання, залежно від того, скільки людей бажають навчатись за тією чи іншою професією або програмою.
Здобути нові навички можна і разом із платформою від Мінцифри «Дія освіта». Зараз на платформі є понад 60 різних освітніх програм, які спрямовані на навчання за робочими спеціальностями, такими як кондитер, кравчиня, меблевик чи плиточник, та технологічними спеціальностями – дизайнер, піар-менеджер, комунікаційник.
Ми намагаємося всю інформацію структурувати по невеличких шматочках. Після кожного такого шматочка або серії у нас іде тест на перевірку знань, і в кінці кожна людина, якщо вона успішно пройшла той самий симулятор, серіал чи тест, вона отримає сертифікат, який підтверджує її успішне проходження. А симулятори – це така, знаєте, можливість імерсивно зануритися, власне, в процес, наприклад, освоєння нової професії, і, відповідно, є можливість перевірити себе на точність виконання певних послідовних завдань або ж, ну, якби розпланувати в цілому свій день і побачити, як він буде виглядати, коли ви будете змінювати професію. Тому що дещо людям є неочевидно. Також є формат гайду. Гайди – це наші текстові саме формати для тих людей, які не люблять відео, але полюбляють читати чи передивлятися якісь картинки чи додаткові презентації. Навчання у нас відбувається в більшості онлайн, однак для тих людей, в яких немає власних гаджетів або немає зараз прямо можливості там швидкого інтернету, по Україні є мережа з майже 5 тисяч онлайн, офлайн хабів, в яких можна фізично прийти і навчатися по тому чи іншому серіалу, чи є можливість, наприклад, ну, якби отримати якісь додаткові консультації.
Ще одна можливість для підвищення кваліфікації та отримання нових навичок – портал управління знаннями. Він створений для забезпечення професійного розвитку державних службовців та осіб місцевого самоврядування. Навчання як дистанційне, так і очне, безоплатне, платне або за рахунок місцевого бюджету. Тут є добірка онлайн-платформ для самоосвіти з клікабельними посиланнями. Якщо прогорнути сторінку, то побачимо посилання на Прометеус із безкоштовними навчальними курсами університетського рівня від викладачів КНУ, КПІ, Києво-Могилянської академії та інших закладів вищої освіти. Корпоративне навчання, яке оплачує роботодавець, також варіант здобути нові знання, каже директорка консалтингового агентства «Персонал» Юлія Кузнець.
Роботодавці, як правило, замовляють навчання з метою, наприклад, розвитку професійних компетенцій. Тобто, якщо ми говоримо про, наприклад, менеджерів з продажу, то це може бути розвиток навиків продажу, ефективна комунікація і так далі. А також з метою розвитку особистісних якостей. Тобто Тут може бути, наприклад, навички тайм-менеджменту, лідерство і тому подібне. Раніше були більш затребувані ці тренінги, те навчання, яке спрямоване на розвиток професійних компетенцій. Останні 3 роки ми бачимо, що роботодавці замовляють тренінги для своїх працівників, які спрямовані на розвиток їх особистих компетенцій, ті тренінги, які умовно дбають про їхнє психологічне здоров'я, про їхнє ментальне здоров'я і, власне, про їхній такий емоційний стан.
Деякі компанії пішли далі, проводять комплексну оцінку навичок, виявляють зони росту та складають індивідуальні плани розвитку працівника, аби стати конкурентнішими на ринку праці, розповідає менеджер проєктів агрономії Центрального хабу МХП Олександр Лисянський.
Я працюю в агрономії, і в нас кожен лютий проходять навчання терміном десь 2-3 неділі для всієї нашої агрономічної служби. В цілому навчання ми приділяємо дуже багато часу. Ми застосовуємо дуже багато, запрошуємо експертів, як і українських, так і іноземних. В нас працює на базі SAP окремий ресурс-платформа, де будь-який працівник може зайти, безкоштовно зареєструватися на дуже велику кількість курсів. Це там і комунікація, і лідерство, і якісь там робота з Excel, з PowerPoint, тобто там дуже багато різних курсів.
Що б не цікавило програмування, управління бізнесом чи вивчення іноземних мов, зараз у будь-якій галузі доступні онлайн-курси, розроблені з урахуванням актуальних потреб ринку праці. Оксана Васильчук працює косметологом більше 7 років та має вищу фармацевтичну освіту. На лекції, семінари та майстер-класи витрачає від 200 до 1000 доларів.
Якщо ми хочемо надавати якісні послуги, бачити результативність від того, що ми робимо, ми повинні навчатися. Косметологія не стоїть на місці, вона рухається просто колосальною швидкістю. І постійно потрібно здобувати нові знання і підвищувати свій рівень кваліфікації. Ну, десь 6-7 навчань я вже в цьому році пройшла. І ще заплановано навчання, це буде конгрес, це буде так само підвищення кваліфікації.
Разом з командою відвідує різні вебінари, лекції та заходи, які призначені для управління IT-проєктами, керівник департаменту менеджменту компанії «Тріар» Олександр Мошенський.
Переважна більшість матеріалу, переважна більшість лекцій, вони є безоплатними. Але є певні сертифікації на більш професійному рівні, які все ж таки вимагають певних коштів. Такі от, наприклад, як сертифікація Scrum майстра, яку я пройшов у 2021 році, така сертифікація коштувала $960 на той момент, коли я проходив. Відвідування деяких івентів є також платним. Ціна варіюється від, там, скажімо, $50 і може там сягати $200. Буває такий момент, коли я самостійно для себе купую квиток на ту чи іншу подію, і після того, як я відвідав цю подію, і залишається можливість розповсюдити матеріали цієї лекції чи події для інших осіб. Тому я розповсюджую такі матеріали для моєї команди, команди менеджерів та бізнес-аналітиків.
Встановити систематичність занять і сприймати їх як тренування в спортзалі радить менеджерка спільних проєктів Мінцифри та фонду «Східна Європа» Руслана Коренчук.
Відповідно, перед тим ви маєте зробити research, ну, якби, і продивитися, пошукати, ну, якби, серед конкретної теми, яка вас цікавить, ну, якби, які саме можливості де є. Десь вони офлайнові, десь онлайнові. Уже після цього, коли ви точно вибрали продукт, на основі якого ви можете навчатися, поставте собі в календар нагадування про те, коли саме ви будете цим займатися. І, відповідно, в такому розпланованому темпі розплануйте собі логіку ваших занять щотижневих, щоденних за вашим вибором, для того, щоб закріплювати цей матеріал.
І ще однією додатковою опцією, на думку Руслани Коренчук, є група однодумців, яка дозволить обмінюватися досвідом і закріплювати результат.